За новим законом всі ваші медичні дані автоматично передаються в ТЦК. Це стало реальністю з ухваленням законопроекту під номером 12066. Тобто охорона персональних даних щодо стану здоров'я фактично скасована. Тепер всього лише один візит до вашого лікаря, і всі ваші дані автоматично відправляються до реєстру військовозобов'язаних в Оберіг. Все завдяки електронному обміну інформацією між медичними закладами і військовими структурами. Закон усуває заборону на передачу медичних даних про пацієнтів, яка була раніше в законодавстві про охорону здоров'я. Ці дані тепер відправляються з електронної системи охорони здоров'я до Міністерства оборони з метою визначення вашої придатності до служби. В майбутньому пройти огляд на придатність можна буде у будь-якому закладі охорони здоров'я. Крім того, зараз Міноборони працюють над реформою, яка дозволить оцінювати медичні дані без ваших особистих даних, тобто анонімно, що нібито допоможе подолати корупцію. Напишіть в коментарях, чи проходили ви вже ВЛК в комунальних лікарнях та чи заставляли вас вручну відносити висновки до ТЦК, або вас просто відпускали додому.